Серйозні удари по Росії. Енергія ударів випадає на Ростовську область, Білгородську, Брянську, через Воронеж іде транзитом, теж якісь ударні історії, я дивилась, є прориви границь, є Д Р Г, є прориви з української сторони, є авіаудари. Тема Кримського моста про те, що у Росії є багато зрадників, буде злита ситуація стосовно моста, щось перекриють, якусь логістику, якийсь рух, щось буде відбуватися з Кримським мостом, таке, що Росія після того оскаженіє. Ми будемо це бачити. У мене є закритий телеграм-канал, до якого ви можете приєднатися. Там а, багато новин, там про розвиток, там багато плюшок. сто гривень в місяць, і ви будете дізнаватися про події, новини щодня і будете розуміти, куди вам далі рухатись. Ось. В Брянську можуть бути прориви границь. Можливо, людей почнуть готувати до евакуації, тому що показую з повітря, так? Багато з повітря, жезлових є. Це буде якась пастка для Брянської області. Ростовська. Перевернути сонце. Перевернути. Тут щось може відбуватися зі сторони навіть Російської області, але тут Ростовській області виходить, що треба захищатися. Щось там може відбутися таке дуже швидкісне, якісь, ну, плани готові. Вони готовляться з трьох сторін, хитрість, зрадництво. Спокій Росії може тільки снитися на даному етапі. Провокації і залякування. Ось, Білгород. От, і тут колесо фортуни може повторитися подія, яка була. І вона може розгортатися, ця подія, і ну, застосування сили. Та, іде небезпека. Що за небезпека? Застосування сили, треба збирати свій урожай, той, який, ну, зараз. І взагалі для Росії починається складний час. В телеграм-каналі, який у мене є, я все це описую. Цей складний час змусить якраз прийняти якісь інші рішення, і про ці рішення ми поговоримо у закритому телеграм-каналі. Оксана Павлюк, приєднуйся, якщо тобі цікаво.